Ми всі скажемо: слава Господу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, любов'ю Ісуса, що Він всім нам допоміг зібратися в ім'я Його, алілуя Йому, що ми стоїмо перед Ним, і хочеться Його величне, славне ім'я славити, величати. Колись свого часу наш Спаситель Ісус Христос сказав до юдеїв, що в Нього увірували. Каже: «Якщо ви пребудете в моєму слові, то ви істинно мої учні, і пізнаєте правду, і правда вас зробить вільними». Вони ж йому відказали: «Та ж ми насіння Авраамове і нікому ніколи рабами ми не були. Як же ти, каже, станетеся вільними?» Ісус каже: «Істинно, істинно кажу вам, що всякий, хто чинить гріх, він є раб гріха. І раб не пребуде в домі вічно, син пребуде вічно. Отож, каже, якщо син вас звільнить, тоді ви по правді будете вільними». Слава Господу! Брати і сестри, як це є дуже добре, що ми перебуваємо в Слові Господньому, що ми стали Його учнями, і ми пізнали правду, і правда нас зробила вільними. Нас зробив Ісус Христос вільними. Слава Йому за це! Знаєте, мені так сьогодні лежить на серці проповідувати, щоб нам так жити нашим життям, щоб ми ніколи не засмучували Бога, не засмучували Духа Святого. Як Павло каже, чи ми будемо дратувати Господа? Хіба ми сильніші від Нього? Хай цього ніколи не буде. Ми зараз всі відкриємо Боже Слово. Це святе послання святого апостола Павла до Ефесян 4, 30 по 32, і потім ще п'ятий віршок буде, п'ятий розділ з першого вірша. «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і богозневага нехай буде взято від вас разом зо всякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одного, як і Бог у Христі вам простив. Отож, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як приємні пахощі». До цього місця. Як Павло дає чудову настанову для церкви Ефесі, для ефесян, каже: ви, каже, не засмучуйте Духа Святого. Це саме страшніше, що може бути для людини, це засмутити Духа Святого, який, брати і сестри, живе в нас. І він каже, що ти всяке подратування, що є гнів, лютість, це все має забране бути від нас всякою злобою. Ми можемо не замічати, що ми маємо злобу один на одного. Ми це тобі ніколи я не забуду. І ходимо з тою такою злобою роками, на жаль. І це є велика біда. І ми чули, переді мною брат говорив, що можна явитися перед двері Господні, і Господь не відкриє тоді. Тому як ми маємо відкинути ту всяку злобу від себе, всякий гнів і не засмучувати Духа Святого.
І як нам треба жити? І каже Слово Господнє, щоб ми були один до одного ласкаві. Чи ми є один до одного ласкаві, брати і сестри? Чи ми є милостиві? Чи ми один одному прощаємо, як Бог нам у Христі простив всі наші гріхи? Це є так важливо нам простити один одному все. І дає нам взірець. Так нам треба поступити і любити, як і Христос полюбив нас і видав самого себе за нас. Так як Він. Він є голова церкви, Він основа, на ньому ми будуємося і маємо поступати так, як Він. Пророк Ісая говорив про великі милості Господа до народу Ізраїля. Це сказано Ісаї 63:7. Він там каже: «Згадую милості Господа і славу Господню за все, що Господь дарував нам, і велику благість Його до дому Ізраїлевого, яку Він виявив йому по милосердю своєму і по множеству щедрот Його. І Він сказав: істинно вони народ мій, діти, які не обмануть. І Він був для них Спасителем, і всякій скорботі їх не залишав їх. І ангел лиця його спасав їх, і по любові своїй, і благосердю свому він викупив їх, і взяв і носив їх у всі дні предвічні». Слава Богу! Як це є добре, правда же? І тут треба згадувати ці милості Господні. Але що зробив народ Господній? Чи він оцінив Боже милосердя, як він їх носив, як ангел лиця Божого їх спасав? Ми кажемо, но вони збунтувалися і засмутили Святого Духа Його. І що тоді робить Господь? Сам стає ворогом для них. Воював Бог сам проти них. Воював проти них. І тоді народ згадував предвічні дні Мойсея. Каже, де той, який вивів їх із моря з пастирем овець своїх? Де той, який вклав у серце його Святого Духа свого, який вів Мойсея за праву руку величним раменом своїм, розділив перед ними води, щоби зробити собі вічне ім'я, який вів їх через безодню, як коня по степу, і вони не спотикалися, як стадо сходить в долину, так Дух Господній їх вів до спокою, щоби зробити собі славне ім'я. Дорогі брати і сестри, що може бути цінніше, коли Дух Господній веде нас до того спокою, до вічності? Знаєте, як написано, що ми є всі водимі Духом Божим, ми є сини Божі. Як то важливо всякий той час тяжкий, щоб Дух Святий нами керував, підказував нам, як що зробити і куди піти. І тоді буде над нами велика Божа охорона.
Мойсей ще <coughs> говорив до народу ізраїльського, каже: «Пам'ятай і не забудь, скільки ти дратував Господа Бога твого в пустині з самого дня, як вивів тебе Господь з землі єгипетської, і до самого приходу вашого на місце це, де ви противилися Господу, і при Хориві ви дратували Господа, і прогнівався на вас Господь так, що хотів вигубити вас. Тому знай, що не за праведність твою Господь вів тебе в ту добру землю, бо ти народ жорстокосердний, но по своїй милості, по своїй добрості». Тому хай би Бог нас зберіг, щоб ми ніколи не дратували Господа. Дратування – це означає викликати гнів, незадоволення Бога через свої недобрі, неадекватні поступки. Тому як нам важливо мудро всюди поступати. Ще Господь сказав такі слова: «Но живий я, і слави Господньої повна земля. Усі, каже Господь, які бачили славу мою і мої знамена, вчинені мною в Єгипті і в пустині, і мене спокушували уже 10 разів, і не слухали голосу мого, не побачать землі, яку я з клятвою обіцяв дати їхнім батькам». Бачите, Божий вирок. За що? Просто Господа не дратували вони, засмучували Бога. І тому ми маємо себе перевірити, чи ми своїм життям Господа засмучуємо, чи ми виявляємо цю всяку добру вірність, щоб ім'я Господнє і наука Господня прославлялася через нас. І що Господь тоді робить? А кого Господь введе? Ну, Бог каже: «Ну, раба мого Халева, за те, що в нього був інший дух, і він, каже, повністю мені покорився. Він війде, і його нащадки війдуть». Така милість Господня. І Бог хоче теж від нас, щоб ми не дратували Господа, а повністю були покорені Господу. Це хоче Господь. Це є цінно для Господа. І ще Господа сильно дратував Єфрем. Божий пророк Осія говорить, каже: «Сильно дратував Єфрем мене, зато залишається на нім зневага його, і поверне Господь на нього кров його». Навіть і кров його, і цей Єфрем буде вигублене, це коліно синів Ізраїля, тому що вони дратували Господа своїми ідолами. Осія 12:14. Так само Давид ще згадує народ ізраїльський, ще давніше їхнє життя, і про те, як вони засмутили духа Мойсея, як вони засмутили, що Мойсей прогрішив устами своїми. І що Мойсей говорив такі погані слова до народу ізраїльського? Він сказав: «Послухайте, непокірні, хіба нам із цієї скали вивести для вас воду?
І підняв Мойсей руку свою, і вдарив скалу жезлом своїм двічі, і потекло багато води, і пили вони, і їхня худоба. І сказав Господь Мойсею і Аарону: за те, що ви не повірили мені, щоби явити святість мою перед вами, перед очами синами Ізраїля, ви не ведете народу цього в землю, яку я даю йому. Це вода Мериви, яку війшли в спір сини Ізраїля з Господом, і він їм явив святість свою. Бачимо, брати і сестри, Господь явив свою святість для них, а Мойсей з Аароном не могли явити святості. Вони подратувалися. Вони подратувалися. Що нам треба робити, щоб якісь всякі житті бувають такі випадки, бувають навіть між народом Божим, щоб ми не засмутилися, щоб нам не було тяжко. І знаєте, що каже апостол Павло, такі слова каже: нас засмучують, а ми що робимо? Радіємо. Знаєте, я пригадую, колись такий був служитель дуже добрий, брат Богдан Мальський, і він розказував, я так запам'ятав, каже, коли він каже, мене там руку положили у Львові на пастирське служіння, ось, і старші брати, каже, підійшли до мене, я, каже, тоді ще був молодий. І вони сказали мені, каже, що би не було в церкві, які не були обставини, ти, каже, будь вищий від того. Тобто, щоб якісь дратування, хто нас дратує, щось робить не то, що нам подобається, щоб ми були вищі, щоб ми не роздратувалися і не відповідали гнів на гнів. Бачите, Павло каже, нас засмучують, але ми є веселі. Ми не піддаємося, ми є вищі цього. Слава Господу! Ми, наче цей орел, брати і сестри, ми маємо бути. Ворона, вона старається клювати орла. Орел не має до неї часу. Він би тільки раз клювом своїм дзьобнув, і ворони немає. Але він піднімається вище, вище, а там ворони немає кисню, немає. І вона тоді спадає з нього. І тому дав би Бог, щоб ми піднялися вище на ті духовні висоти, щоб нас ніщо не дратувало. Ось, і тоді ми будемо вищі і будемо благословені. І каже далі, ми, каже, нічого, ми є убогі, але багатьох збагачуємо, як ті, що нічого не мають, але всім володіємо. Уста наші, каже, відкрились до вас, коринтяни, серце наше розширене, у вас нам не тісно, але тісно вам у ваших серцях. Бачите, церква в Коринті, вона вмішалася в серце Павла. Павло їх всіх любив, з любов'ю творив молитви за кожного із них, молився. А, на жаль, в їхніх серцях було тісно. Ми маємо перевірити себе, може нам щось в серці тісно, ось, і нам так дуже погано, і стонемо, і нам під тими тягарами ми йдемо. І тому Господь каже, що ми маємо що? Підійти до Ісуса Христа. Всякий, каже Павло до євреїв, скиньмо всякий тягар і гріх, що оплутує нас. І це поприще приходимо, ми маємо проходити з радістю. Треба цей гріх скинути, цей тягар, а це у підніжжю Ісуса Христа.
Соломон ще нам показує і каже, що у терпеливої людини є багато розуму. Ось це є та терпеливість, ми є вище від цього, маємо цю терпеливість, каже. Каже, а гнівливий і дратівливий, він показує свою лише глупість. Ось людина, коли є дратівлива, вона може і показати свою глупість. Тому хай би Бог нас зберіг, щоб ми цього не показували і не робили таких вчинків. І Соломон ще каже такі слова, що гроза царя, як рев лева. І хто гнівить царя, дратує його, той грішить проти самого себе. І честь для людини відстати від сварки, а всякий глупець, він вибухає. Він вибухає, він зразу свій гнів і дратівливість покаже. Це показує, що він є глупець. Ось, а мудра людина, бачите, що вона, для неї є честь і слава відстати від сварки, обминути це все і бути всюди мудрим. В цьому всьому нам допомагає ця божественна сила, брати і сестри, щоб ми прийняли цю божественну силу, як каже Петро, і ми нею перемагаємо цей світ. Ми, брати і сестри, уподобляємося Божої природи і вже уподобляємося нашому Господу Ісусу Христу. І тому ми вже приносимо плід для Господа, плід віри ми знаємо, там є і добро, ось і розсудок, і стриманість, там є і братолюбство, а в братолюбстві є і любов. І це теж є там і терпеливість. І тому як є важливо нам, брати і сестри, це зодягнутися в любов. Вона є союз досконалості, і ми знаємо, що Божа любов, вона всіх нас влилилася Духом Святим даним нам. І Дух Святий в нас пробуває, і Він нам приніс цю любов, і ми можемо цю любов виливати один до одного, любити братньою любов'ю один одного. І ми знаємо, як любов себе проявляє.